Люди, які люблять цей сірий і печальний вайб, можуть одразу пролиснути це відео. Воно не для вас. А ті, хто ловить кожен промінчик сонця і святкує сонячні дні як другий день народження, залишайтеся. Ви на каналі «Психолог в піжамі», де комфортно про психологію. І сьогодні ми будемо говорити, як вижити в ці безсонячні і сумні дні. І так, осінь. Рівень освітленості в наших квартирах різко падає, як і настрій, і температура за вікном. Швидко починає накопичуватись апатія та втома. Хочеться робити все повільніше або взагалі нічого не робити. Восени та взимку світловий день скорочується, за рахунок чого починає вироблятися більше гормону сну мелатоніну, а рівень вітаміну Д та гормонів радості знижується. Наш настрій напряму впливає на наш рівень енергії та бажання щось робити. Да, я не живу в розових окулярах, я розумію, що рівень гормонів та дефіцити в організмі також дуже сильно на це впливають, і восени ще й загострюються хронічні захворювання. Це я вам скажу як людина з медичною освітою. Тому треба бути уважним не тільки до свого ментального стану, а й до фізичного, тому що дійсно дуже багато хвороб восени загострюються і впливають на наш настрій. У цьому відео буде десять практичних рекомендацій по виживанню. Перше. До речі, це дуже гарно. До речі, цікавий факт, що від депресії страждають більше жінки, ніж чоловіки. За статистикою, вісімдесят відсотків депресій належать жінкам. Перша порада – це прогулянки і спорт. Дійсно, в холодну, темну пору року хочеться заховатися, обкутатися пледиком, заховатися, заземлитися, не рухатися, пити какао і дивитися затишні фільми. Але гормони все-таки така штука цікава, що краще їх добувати. Дорогий дофамін приносить більше щастя. Тобто прогулянки і спорт виробляють крутий, дорогий дофамін. Ну, так би мовити. Плюс, коли ви гуляєте в освітлену пору доби, ви можете зловити вітаміну Д, а під час заняття спорту із потом може виходити кортизол, гормон стресу. Одні плюси. Наступна рекомендація звучить так. У першу половину дня потрібно створювати багато джерел яскравого короткохвильового синього світла. Це, наприклад, сонячне світло, світлодіодні лед-лампи, екрани електронних пристроїв. Так, якщо ви світите собі в лице телефоном, грубо говорячи, то це корисно впливає на вас в першій половині дня, але в другій половині дня з цим треба бути обережнішим. Увечері за три-чотири години до сну слід переходити на тепле світло. Всі ми знаємо, що є ось ці лампочки, які світять холодним світлом, а є тепленьке світло. Навіть коли ви вибираєте собі для настрою новорічної гірлянди, варто обрати тепле світло. Тому що ви ж користуєтесь гірляндами у другій половині дня, коли темніє. Також хочу зауважити, що у телефонах зараз є така функція, як нічний режим. І в мене, до речі, він налаштований по графіку. У двадцять другій годині включається нічний режим, який блокує Синє світло. І тобто такий екран стає жовтуватого відтінку, такого приємного теплого. Я навіть відчуваю, як в мене очі розслабляються, коли я дивлюся на цей жовтий екран. Ну він не прям сильно жовтий, ну спробуйте, зрозумієте. Ну і вночі рекомендується зашторювати всі вікна, тому що мелатонін, гормон сну, нормальна його доза виробляється тільки в абсолютній темряві. Ну і переходячи одразу до наступної поради, створіть режим сну. В організмі існують циркадні ритми. Не існує ніяких сов і жайворонків, але циркадні ритми – це реальна штука, медично доведена. Дуже багато гормонів в нашому організмі виділяється відносно циркадного ритму, тобто в певну пору доби. І організм налаштований на сон також в певну пору доби. Коли ви налаштовуєте режим сну, засинаєте в один той самий час і прокидаєтесь в один той самий час, це стабілізує ваш настрій і допомагає підтримувати необхідний рівень енергії. Ну, я думаю, не варто ж говорити, що ви маєте спати шість, сім, вісім годин. На наступному пункті не будемо довго зупинятися, всі ми розуміємо, що потрібно харчуватись збалансовано. Восени я рекомендую їсти більше омега три і антиоксидантів. Це також підтримує рівень енергії та покращує настрій. Наступний приємний пункт – це спілкування з друзями та родиною. Насправді, соціальні контакти – це невичерпний ресурс, величезний павербанк, що там зараз ще екофло. Ви можете поділитися своїми переживаннями, попросити про підтримку, просто приємно провести час, що покращить ваш настрій. Наступна корисна рекомендація – це писати плани на день та встановлювати цілі на тиждень чи місяць. Коли ви пишете собі цілі на день, то біля кожної справи ви можете писати кількість балів, яку ви отримуєте, коли зробите це. І за певну кількість балів в кінці тижня ви можете щось отримувати. Такі собі дофамінові ігри. Тобто в кінці тижня у вас є списочок, наприклад, там п'ятдесят балів – це я куплю собі шоколадку, сто балів – це я піду в кіно, там двісті балів – це я там то зроблю, триста балів – це то. І ви можете, відповідно кількості балів, які ви набрали, купувати собі нагороди. Дуже круто стимулює дофамінову систему. Наступний пункт – робіть та оточуйте себе тим, що приносить задоволення. Я, наприклад, обожнюю свічки, і мої друзі знають про це. Ось цю свічку мені, до речі, подарувала подружка. Кому буде цікаво, це з Юска. Дуже класно пахне, обалденно. Написано, що горить сорок годин. Я думаю, що да, десь так. Тому що вона в мене горить уже довго. сорок годин – це що, робочий тиждень? Нормально. Так от, я оточую себе, наприклад, свічками, плюс я роблю якісь приємні ритуали. Тобто я купляю затишні кружечки, наприклад, або піжамки, або ще якісь предмети інтер'єру, які приносять мені затишок. Плюс ви можете робити речі, які приносять вам задоволення. Тобто, оточуйте себе тим, що приносить задоволення, та робіть те, що приносить задоволення. Наприклад, читайте, малюйте, дивіться класні фільми, гуляйте, знову ж таки.
Від наступної поради у когось можуть закотитись очі і скаже: Боже, яка заїжджена тема, я вже втомилася це слухати. Але практикувати вдячність насправді дуже корисно. Поясню чого. Я, наприклад, пишу щоденник вдячності вранці, тому що коли я пишу за те, що я вдячна вранці, я розумію, що у мене скільки є ресурсів, мене оточують такі прекрасні люди, і я взагалі така молодчинка, що сьогоднішній день я вивезу навіть без сонця. До речі, сьогодні дуже похмура погода, і я спочатку думала не знімати це відео, тому що дуже безсонячне і печальне, і відео буде не таке по освітленості, яке б я хотіла, але вранці я писала щоденник вдячності, пила каву, запалила свічку, і в мене вже все добре. Дев'ята порада. Да, я знаю, деякі люди дратуються від того, що я не нумерую кожну пораду або е, списочки, але я слідкую за ними. Тобто, якщо я сказала, що їх десять, їх десять, повірте. Дев'ята порада – це медитації та дихальні практики. Вони понижують рівень тривожності та практикують усвідомленість. Це дуже класно насправді. Я найбільше рекомендую людям, які не люблять концентруватися на своїх думках, тобто їх дратують оці медитації, аудіомедитації, рекомендую робити дихальні практики або е, bare minimum – це <laughs> прогресивна м'язова релаксація. Обожнюю. Найбільше це підходить, до речі, чоловікам, бо чоловіки дратуються від оцих вдихніть глибоко, сядьте зручно. А ось прогресивна м'язова релаксація зрозуміло, чітко по ділу. Я люблю це робити перед сном. Показую, як це працює. Ви, ви лягаєте, ну, краще лягти. Перед сном засинаєш потім отак. Ви лягаєте, відчуваєте своє тіло, розслаблюєтесь, відчуйте, як макушка, потилиця, спина, попка, стегна прилягають до поверхності ліжка. Проскануйте, де у вас найбільше напруження в тілі. Можна робити її точечно, а можна робити на все тіло. Да. І ось ви починаєте поступово, поетапно напружувати та розслаблювати м'язи. Наприклад, найбільше в нас напруження, до речі, тут. Полегше стало. А ви можете це почати з лоба, потім щік, потім потилиці, потім плечей, потім рук. І йдете донизу. Після цього ви відчуваєте, наче так сканером проходитесь по тілу, де ще залишилась напруга, де ж залишилась напруга, повторюєте. Коли все тіло розслаблене, ви глибоко дихаєте і засинаєте. Ну і десятий, але не менш важливий пункт. Якщо почуття тривожності, суму, апатії вас затягують, ви можете, маєте право, і це не слабкість, звернутися до спеціаліста. Всіх обіймаю. До речі, ось так можна себе обіймати. Всіх обіймаю вас. Дякую за перегляд цього відео. Якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях.